Привіт! Ви на каналі IgroDana. З вами далі я. І сьогодні вийшла наша довгочекана обнова. Зразу як випустили її, я пішла знімати це відео. Мейн — це у нас якась бестія. Якась бестія. Статистики її мені вже зразу подобаються, але мене не радує skill check і не радує, що вона мейн, тому що я прям хотіла зразу на неї збирати, так що це не радує. Ну, це нормально коштує. Імба коштує. Ну, теж імба. І йдемо зразу пробувати. Великий шанс на нового персонажа. Це вроде би сестра Флаттер. Я йду шукати команду, тому що сама точно не назбираю. Шукаю ще команду. Пише я. Ну, я пропустю, як буду шукати, тому що це буде довго. Я знайшла команду. Цю команду я знайшла швидко. Я знайшла навіть мейна. Прикольно. Ну, раз додала цю обновку, мені буде легше збирати на персонажів. І я зразу зможу купити. Куплю ще два персонажі і зразу можу вже купувати яту. Але назбираю лише 2000. Ну, я загрузку пропустю. Кстати, можна рахувати, що це третя частина прокачки аккаунта. Третя частина. Але це ще просто відео знімалося, щоб просто подивитися обнову. Я ще не грала, зразу говорю, це перший раз я заходжу. Ну, а поверха я буду показувати з мейними або новими персонажами. Ну, або з блекаунтами. Капець. Господи, нарешті ця обнова вийшла. Тут вже навіть ніхто не зробив ні одної машини, тут вже зразу когось укусили. Капець. Кстати, я граю далі на Тіші. На мастерство на лампі я вже купила. Ось зробила. У мене вже чорно-білий скін на ній є. О, Тішу ускорила. Чи це не Тіша? А, Астро. Зразу нам дають, коли зробила машину, по 5 шариків зразу. Треба провірити, скільки дадуть, якщо на себе бабайку загрити. Я випадково іншим так помішала, але нам дають, коли заграти на себе, два шарика. У мене вже 12. Я ще кошик підібрала, за нього дають теж 10. Я знайшла кошик. Дивіться. Боже мій. Забираємо. Сім. Та я як завжди профукала, я профукала і забула подивитися, чи там є нові скіни на цих персонажів.
Та йой, мене укусили. Не успіла. Оце ти квітка! Цукровий діабет, цукровий діабет і пластир. Добре, напишу щось. Тинь-тинь. О, тут перший був дуже інтересний момент, де я тікаю від оцеї жаби, але він не записався, на жаль. Тут же когось вбили. І зразу ще раз когось вбили. Оце нас мало, оце нас мало. О, вибір розщедрився. У мене одно серце. Прикольно. Від оцього. Зараз буде один момент. Нова карта. Нова карта. Чекаємо. Появління нової карти через. Через 3, 2, 1. Та-дам! Вау! Я буду це знімати. Ой-ой! Нова бабайка. Встигла заскріншотити. Інтересно, яка би нова бабайка? Боже, оце тут лабіринти, неможливо розібратися. Оце прям тут лабіринти є. Думаю, буде цікаво, тому що страшні лабіринти. Я тут найшвидше здохну. Ой. Дуже цікаво. О, плюш. Який милий плюш. Корзинки. Так, як мені тут розібратися? Прийшов. Не розумію взагалі, що тут. І як тут. О, Господи, куди йти? О, бібіка. Опа, я лишилася сама. Дроблю вже цю бібіку. Я хочу назбирати. Карта прикольна, але важко розібратися.
Зробила. Шукаємо далі. О, Господи, чому тут так важко розібратися? О. Опа. Опа. Це моє. Оце моє. Та йой, у цій карті важко розібратися, але вона капець яка красива. О, це новий персонаж, я так розумію. Я догадувалася, які будуть. Боже, яка мила корзинка. Я ось і її хотіла купити, але ось тепер зрозуміла, що я її не зможу купити, тому що мені треба довго часу, щоб хоч якогось мейна купити. О, Бібіка! Ой! Ой, привіт! Привітик! І пока. Куди йдемо? Я спочатку думала, що у нього, що у справну версії тут, ну, буде одна зірка на біг, а тут три. Так що мені подобається. Робися швидше. Все, все. Куди біжимо? І остання бібіка. Надіюся, доживу. Все, можна бігти. Як повезло, що тут було біля ліфту зразу. Я пройшла, я пройшла. Так, що тут квітка предлагає? Опа, опа. Все, одобрюю, одобрюю. Коні, ну і нащо ти в цю машину вселилася? Шостий поверх пройшла, проходжу сьомий. Сьомий поверх пройдений, проходжу восьмий. Квітка, як завжди, продає цукрові діабети. Мене убили. Йдемо дивитися, що отримали. Я вже зайшла, получила 171 шарик. Та як уже купили? А, задонатили. Точно. Можна ж було. Ой, а що я зробила? А, просто таке, типа. Дивимося. Можна собі зразу 300. У мене робаксів нема. Так, подивимося, які тут скіни додали. На яту. Мені на яту подобається. На Луї ось такий. На якусь, типа, сестру Флаттер. Угу. Ну, понятно, ну прикольно, прикольно. Прикольно, прикольно. О, мультик! Мультик, мультик. Дивимося мультик. Мультик. Дивимося. Мультик.
Господи, що у неї? У неї якась трясучка. Я ще ні разу не зустріла ось цього. Ось цього. Тільки ось цього зустріла. Ну, воно. Ой, ось її. Так. Прикольно. А в смысле? А як ми, типа? А я думаю ж. Кстати, пофікс. Интересно, це пофіксить. Надіюся, це пофіксить, тому що у Twisted режимі їх бабайок не додали. Режим їх бабайок не додали в ігру. Интересно, чому? То мені здається, що ніхто не получить ось цю і ось цього. Але все-таки можна. Все-таки можна отримати. То добре, скільки я вже тут сказали. Во, ось така версія, але нічого нема. Добре, я піду ще пограю, хочу все-таки отримати. Ось грають. На цьому я йду теж. Пару поверхів ще пройду. Я поміняю персонажа на лампу, ну, і іграшку поміняю на лупу. Хай буде так. Ну, хай буде, коротше, так. О, я ще на Луї, кстати, не грала, так що хочу попробувати на ньому. Я попробую на Луї, я ще на ньому по-чесному ні разу на цьому аккаунті не грала. Так що я хочу попробувати. Мені просто було лінь. Ось так, ось так. Мені було лінь. Подивлюся, що тут. Так. Он. Ну, я десь до п'ятого поверха пройду і все. Я лишилась. У мене тепер одно серце, я це зробила, тому що щоб у мене було 5 зірок, як у Пебла. Ось це я логічно. Ой, як круто! 58 касет, а тут пластир продається. У мене вже 200, я скоро можу то типа яйця купити. Я відео не закінчу, поки його не куплю. Ну, я отримала 171, ну, просто дойду, як тоді, десь до восьмого поверха, можливо. І буду просто все підбирати.
В нас платер, але ніяк не її брат. Тут новий персонаж. Привет. Ти мені потрібен. А чого він такий швидкий? А, точно. Тепер все. Усе таки ту штуку пофіксили. Новий персонаж. Ну, я здохла, так що я перезайшла вже. Коробка шоколаду. Ура! Ну, все, у мене вже стало рівно 30. Рівно 300. Йду купувати тут типа яйце. Йду тестити, і відео закінчується. Все, йдемо купувати. Це купила. Боже, так подивлюся чи ні? Та йой, то треба іменно в цьому магазині, щоб купити. В цьому не рахується, на жаль. Так, ідемо тестити. А ні, а може зарахувалося би? У мене вроді би чи там було 13 чи скільки. Зараз подивимося. Може я куплю ще одного персонажа з тієї обнови, подивлюся, може. Мені здається, не зарахувало. Все, я зайшла, йдемо тестити. Господи, ну чого такий смішний біг і ходьба? І лице ще смішне. Все, коротше, смішне. Ідемо тестити. Так, ну біг і ходьба вроді би норм. Ідемо дивитися на машину. О, прикольна анімація. А, ну. А. Та й жалко, що способності нема. Машина нормальна, але у мене, на жаль, лупа, я не можу, як вона посправді машину заповнює, і показати. Але машина з пульт, але машина з лупою реально так добре заряджається просто. Мені подобається вже зразу. О, ще така анімація. Ось так швидко заповнюється з цим.
Мене все поки що радує, все радує. Дороблю цей поверх. Я подивлюся, чи нема такої способності, типу, якщо кусає, ускорюйся. А ну ще раз. А ні, нема, нема. О, штука з яйцями. Мені її треба. Та йой, ну персонаж реально швидкий дуже. Беру ось це. І можна вже умирати. Та йой, треба зайду на інший фон. Ну а всім пока. З вами була я, IgroDana.